Приємна новина для тих, хто перебуває за кордоном без документів, що посвідчують особу, особливо в країні-агресор. Уряд України схвалив експериментальний проєкт, який був розроблений Міністерством закордонних справ, Міністерством внутрішніх справ, Мінінтеграції і Державною міграційною службою, відповідно до якого була спрощена процедура отримання документу, що посвідчує вашу особу. І якщо раніше такий документ можна було отримати в дипломатичних або в консульських установах і тільки за особистим клопотанням особи, яка отримує, то зараз такий документ ви можете отримати в Державній міграційній службі і не тільки за власною заявою. Для неповнолітніх дітей це може бути заява тільки одного з батьків або законного представника, а для повнолітніх список великий. Це можуть бути батьки, це може бути хтось один з подружжя, це можуть бути повнолітні діти, це навіть може бути брат або сестра.